Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі.
Вітаю вас, любі малята! Сьогодні до нас на заняття завітало мило. Завітало воно до нас не просто так, а для того, щоб нагадати вам мити ручки з милом. Мило вбиває всі мікроби, які є у нас на долоньках. Малята, давайте ми з вами подумаємо, що ми можемо побачити, якщо мило подружиться з водою? Вірно, мильні бульбашки. А давайте ми з вами розглянемо картинки і визначимо, які вони мильні бульбашки. Вони круглої форми, їх багато, вони мають синій або блакитний колір. Також вони бувають різних розмірів, великі і маленькі. Малята, я вам пропоную намалювати мильні бульбашки. Але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику, щоб нам підготувати наші пальчики до роботи. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, серветка, синя або блакитна фарба, велика та маленькі склянки або одноразові стаканчики. Беремо велику склянку, вмокаємо у синю фарбу і ставимо відбитки на білому аркуші паперу. Таким чином у нас утворюються бульбашки. Ставимо відбитки в будь-якому місці. Беремо маленький стаканчик і ставимо маленькі відбитки. Це будуть маленькі бульбашки. Ось такі красиві мильні бульбашки у нас вийшли. Малята, не забувайте мити ручки з милом. А на цьому наше заняття завершується. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших мильних бульбашок. До зустрічі! Бувайте!